Харків весь день потерпає від ворожих обстрілів. Свої ракети та авіабомби російські війська скерували по цивільній інфраструктурі відразу кількох районів міста. Лишень по Шевченківському району ворог наніс 3 удари. Один із авіаційних боєприпасів влучив у житловий багатоповерховий будинок у центральній частині міста.
Дуже серйозна руйнація. На жаль, є постраждавши. В цьому будинку дитина 8 років, в інших теж є постраждавши. Тому казати о тому, що тут є якісь військові об'єкти, це зовсім неможливо, бо тут поряд вище станція метрополітену, центральна частина міста. Дом, до речі, хочу сказати, що до війни я орендував тут теж квартиру на 16-му поверсі. Влучання, як ви бачите, 10-11 поверх і дуже серйозна руйнація.
Інший приліт прийшовся у гаражі. Це теж біля багатоповерхового житлового будинку. Горіли щонайменше 15 гаражів.
На жаль, ми маємо на теперішню хвилину 7 прильотів. І зранку було 2 прильоти, які були у Київському районі міста Харкова. Зараз були прильоти, які було потрапляння тут біля гаражей, біля житлового будинку. Крім цього, у центральній частині міста Харкова, у Шевченківському районі були прильоти, пошкоджені вікна, пошкоджені міжкімнатні двері, і дуже багато нам прийдеться вставляти вікон, бо дуже, дуже багато руйнацій, які є. Крім цього, пролунало ще 2 вибуха, це інші райони міста Харкова.
Загалом у вівторок рашисти освободили своїми ракетами харків'ян від автомобілів та гаражів. Понівечили щонайменше 20 житлових та нежитлових будівель. Зокрема, торгівельний центр, навчальний заклад, магазин. Вибуховою хвилею пошкоджень зазнав і вхід однієї зі станцій метро.
Такого не було дуже давно. Я хочу сказати, що дійсно росіяни активізувалися, і ця тактика, яку вони зараз роблять, це тактика залякування людей, це розтрощення нам житлової сфери, це розтрощення нам комунікації, це все тактика залякати людей, вимушувати їх від'їжджати з міста Харкова, і це ми чудово розуміємо, але ви бачите, що ніхто нікуди не виїжджає, ніякої паніки немає, і це не пройде у росіян.
Станом на вечір внаслідок атак лишень за вівторок у Харкові постраждало 20 осіб, серед них троє дітей.
Всі поранені легкі – це ураження склом. Переважна більшість звернень – це ситуаційні реакції, гострі реакції на стрес. Кількість поранених буде уточнюватись, тому що люди можуть звертатися ще протягом певного часу. Ураження скло незначні. То більшість людей залишилась на місці, їм була надана допомога.
Стан легкий. Всіх поранених стан легкий.
За попередньою інформацією силовиків, російська армія у вівторок била по Харкову уніфікованими міжвидовими плануючими боєприпасами.
Ворог навмисно нищить саме центр. В центрі знаходяться, як правило, житлові будинки, навчальні заклади, і ми бачимо наслідки цих обстрілів. Тому ми говоримо про ще один злочин російських окупаційних військ, які намагаються і залякати в даному випадку харків'ян і українців. Але ми маємо тримати стрій і дати відпір ворогу і тут у місті, і, звичайно, на території Харківської області, де наші сили оборони тримають оборону і міста, і області.
Леся Копилюк, Ярослав Кононенко, Аліна Курмашева, Ігор Луханін та Ігор Мартиненко. Харків новини.